Чи жалієш ти, що зробила кератинове вирівнювання?
Точно ні, тому що це для мене спасіння, так як в мене така робота, що завжди треба мати гарне доглянуте волосся, то це для мене найкращий момент в житті, який зі мною стався.
Скажи, страшно було наважитись?
Трохи було, тому що інколи спостерігала за процедурою в сторіс, і воно виглядало не найкращим чином.
А хтось з близьких от відмовляв тебе від процедури? Були такі?
Пам'ятаю, що коли десь спілкувалася з друзями про кератин, то мені казали, ні, коротше, якщо ти зробиш кератин, то в тебе за місяць волосся не буде. І я навіть пам'ятаю, коли я поставила сторіс своїм волоссям, мені зразу написали, що ти зробила з собою, в тебе не буде волосся. Я пам'ятаю, навіть тобі кинула сторіс, щоб ти як до мене привітала, що мені страшно було так.
Якось заспокоїла, заспокоїла. Ти маєш фото?
Пам'ятаю, до процедури я була на події, тому що, повторюсь, в мене така робота, що завжди десь публічні заходи. У мене тоді ще був блонд. Всі мене відмовляли, бо сказали, якщо ти ще зробиш кератин, то вже взагалі кришка, тобі буде волосся. Тому я якось ризикнула. Осінню буде рік, як ми почали.
Але загалом тобі от як подобається, чи відчуваєш ти, що тобі стало краще жити після кератинового вирівнювання?
Я... Та я скажу чесно, що я після кожного миття я виходила на вулицю.
Те пухнасте було волосся.
Це так, воно тобто воно ніби я Дайсоном гарно уклала, але коли вийшов на вулицю, десь волога погода і волосся знову назад повертається. Купляла там різні плойки, бо думаю, може плойці проблеми і тому подібне. Купляла і професійні, але, на жаль, все поверталося на початковий етап. І пам'ятаю, тоді дуже випадково в сторіс побачила, що є одне до тебе віконечко. Це, це просто випадковість. Я чесно кажу, в житті я нажала, не думаючи, я чула про тебе як про людину, яка робить. Ніколи не могла попасти, тому що ніколи не було місць. А тоді, ну я не знаю, це якось Бог дав, я так завжди кажу. Я нажала кнопку, що я буду. І я пам'ятаю, мені було до процедури сорок хвилин, то я швиденько вдома, яка була, так машиною, і, і поїхала на цю процедуру.
Чи в жінок загалом, які от собі більше подобаються, навіть тим самим кератиновим вирівнюванням, чи легше їм йти по житті?
Точно легше. Я навіть відчуваю це, що мені люди самі кажуть, там, Світлана, в тебе таке гарне волосся. Навіть коли я роблю зачіски, моя перукарша, як починає трогати моє волосся, вона каже, ого, в тебе таке волосся красиве. Я кажу, це кератин. Що, серйозно? Тобто вони навіть вони не, не розуміють, що це кератинове вирівнювання. Тобто вони собі думають, що я там, там намастила всякими масками, всякими штуками і, і от вийшла. Користуюся твоїми засобами, звісно, але скажу і відверто, що інколи і простим шампунем заміняю, і воно не міняється. Тобто воно в прекрасному вигляді блистить і воно слухняне для мене.
У мене є для тебе подарунок від нашого ес пі Brand Store, від секти. Це маска для волосся. Я думаю, ти з нею знайома була. Тобі вона зараз підійде однозначно.
Дякую. Дуже дякую.
Я тебе люблю, дякую, що в один прекрасний день ти довірилась, прийшла до нас. Раді бачити ще.
То не, ми не прощаємося, та, бо я не зможу, та, мені це не підходить.
Ми не прощаємося.
Тобто, до зустрічі.
До